Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут можна подивитися розклад, що чекає світ і Україну у наступному майбутньому. На дні у колоди карта Сонця. І вона говорить, що ми йдемо з вами вже дуже широкими кроками до перемоги. Немає ніякого сумніву в цьому. І не лякаємося, що ворог там витворяє на останнє. Це він робить від того, що він знає вже про свою поразку. І я хочу подивитися, що чекає в світ і Україну, і насамперед Європу, бо Україна є частиною Європи. І будемо бачити, що скажуть карти, коли ми переможемо, коли вже буде мир, коли можна повертатися додому, такі справи, і що у Європі таке є, що ми мусимо знати на сьогоднішній день. Все буде видко. А розклад має дві такі, один ряд і другий. Перший ряд у нас конюшина, башта, коса, корабель, хмари і щури. Це у нас перший ряд з вами. І це, знаєте, одна карта переходить у другу і показує взагалі світ дуже видко. Це Ленорман чітко і правдиво завжди говорить про те, що відбувається на сьогоднішній момент. Конюшина говорить, все буде гаразд, все буде Україна. Башта говорить, що вже перемога, вже перемога от-от буде. А карта коса говорить, час настав, час настав, і корабель про те, що ми рухаємося вперед. Давайте я вам розкажу про другий ряд. У нас тут серце, перша карта, потім ключ, лілія, чоловік, лисиця і дитина. Це наш другий ряд. Але ж я перейду до першого і скажу, що хмари говорять про так, хмари густіші з кожним днем і нас лякають, нам дуже страшно. Не лякаємося, знаємо, що цих щурів ми подолаємо. Українці дуже сміливі всі, і для нас головне наша воля, правда? А другий ряд показує серце і ключ. Ключові події світового розміру тепер розвинаються в Україні, це ми знаємо. Потім чоловік, і в нього за спиною карта лілії. Лілії – це чоловік, який виконує свій зобов'язаний, що він зобов'язаний робити. Це може військовий чи ваш чоловік. Він робить все, що може для перемоги і для вашого захисту.
А за цим у нас іде карта лисиці, яка йде на чоловіка, але вона показує майже ворога, який хитрий, який, знаєте, інформаційна війна така страшна, що ти не розумієш, як вони можуть таке говорити, таке робити. Он це лисиця, це їх обман, і його не залякаєш, нашу людину, так? Бо тут чоловік просто людина наша. І карта дитина говорить, що весь світ тепер народжується. Тепер народжується новий світ. І цей новий світ ми бачимо, що дає нам взагалі розуміння, що тепер є у Європі. Якщо я буду розглядати для вас карти для Європи, то я тут бачу, що є можливість така, що все буде дуже змінюватися. Дуже змінюватися. Бо дитина – остання карта в розкладі. Остання карта завжди говорить про майбутнє. Ну, це новий світ, це світ неоднородний, він всі країни, як люди, вони всі різні. І Німеччина. Я питаю у вищої сили, чому праві партії тепер перемогли вже в деяких країнах? І що то будуть за праві партії такі? Як це може вплинути на міжнародні закони? І тут у нас у розкладі карта дитина говорить, що ми всі не запокоєні, ми всі хвилюємося. Бо головне, щоб був мир, щоб не загрожували нам наші сусіди і щоб поважали одне одного в майбутньому, щоб світ зробив висновки після цієї жахливої війни. А давайте два-три слова скажемо, коли закінчиться все ж таки війна. І я хочу нагадати вам, друзі, що для нас не так важливо, коли закінчиться, а як закінчиться. Бо вся територія України повинна повернутися до України, до соборної України. Ми повинні забрати всі свої території, і щоб кордон був такий, як був міжнародно призначений у 1991 році. І тільки тоді ми можемо говорити з вами про закінчення війни, про те, щоб ворог виплачував репарації, як вони будуть виплачувати репарації, будуть зніматися з них санкції і так далі. Але нам треба знати, що якщо ви чуєте коли, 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 головне як? Головне як, щоб Україна забрала всі свої території, щоб наші кордони захищалися потужною зброєю, нашою армією, і щоб ворог боявся. Тільки тоді можна говорити про закінчення війни. І це довгий шлях.
Це довгий шлях, і цей шлях не такий простий, як нам здається на перший погляд. І ми повинні з вами, самі собі повинні жити, продовжувати жити своїм власним життям, себе захищати, пильнувати, щоб було все гаразд з вами, бо це може на це піти якийсь час. Не думаємо про те, коли, а думаємо як. І думаємо, як ми тепер можемо вижити і стати міцними, міцне здоров'я, і знайти себе при нових обставинах, знайти свою долю, що буде далі з вами, і я вам допомагаю знайти і захистити себе, щоб ви порозмислили на моїх розкладах про ці дуже і дуже важливі питання. Так, у Європі тепер робиться все негаразд, але ми не боїмося, це головне. Ми просто стежимо. Ми стежимо за цим всім, і ми знаємо, що наші партнери з нами. Ми знаємо, що вища сила з нами, що ми, як люди, українці, ми знаємо, чого ми прагнемо, і все буде гаразд, все буде Україна. Я тут бачу, що дитина говорить, що ми будемо бачити ще до кінця року багато чого нового. І не все нове буде погане, багато чого доброго нового. Бо тут лисиця може вийти як шукати шлях. Дитина і лисиця шукати новий шлях до перемоги, новий шлях до майбутнього. Так що будемо з вами спостережувати. Я вибачаюся за вітер, тут такий сильний вітер і дуже <laughs> зимно на дворі. І я живу на така гора і океан. І завжди у нас дуже такий, знаєте, зимний вітер. Як поїхати десь, трішки від'їхати, щоб з цієї гори вже не так зимно. Але я вибачаюся за вітер і знаю, що це вітер перемін, це вітер добрих змін, правда ж? І за те ми мусимо бачити ці приклади і розуміти, що, от, наприклад, мій сусід в своїй хаті він що хоче робить. Але коли він вийшов з своєї хати, я хочу, щоб він мені не заважав і був поважно до мене ставився. І я так само стараюся. І тоді буде все гаразд між нами, бо як між родинами, так само і між народами. Дивіться, який цікавий розклад, і він показав, дуже, дуже цікаві висновки можна робити. Мені так приємно, що мої глядачі, вони бачать в картах те, що я не можу іноді сказати, бо, ну, ви знаєте, що мій канал уже 2 рази був атакований дуже серйозно, і буває так, що я просто бачу карту, говорю вам, от дивіться, такі-такі карти, а ви робіть самі висновки. Бо іноді буває, я не можу сказати це, бо ворог, він, ну, є скрізь, так?
Було б дуже цікаво, що ви думаєте. Будь ласка, пишіть, я все читаю, мені дуже-дуже цікаво, бо ми з вами друзі, що ви знаєте, що ви думаєте про це, що тепер в Європі стосується. І головне, щоб Європа поважала сусідів, і щоб Європа допомагала нам подолати ворога. А вона допомагає. Я знаю, що є таке, що ми чуємо часом недобре і не чуємо доброго, бо добре ніхто не говорить, на ньому, як то кажуть, перегляди не зроблять ці журналісти, то вони часом недобре говорять дуже багато, того недоброго, чого є мало, а вони багато про те говорять. А те добре, що є, вони нічого не говорять, бо перегляди вони на цьому не зароблять. І за те я скажу, що не слухайте негативу, бо негатив, він завжди якось його більше показує, бо люди хочуть чути негатив. Я знаю, що нам допомагали і допомагати будуть, будуть допомагати більше, і подяка їм велика за це. І ми переможемо ворога обов'язково. Все буде Україна, слава Україні, героям слава і до побачення.